Вітаю вас, друзі! На дворі, на жаль, продовжується ця жахлива війна, а що ще більш жахливо, це те, що ми з вами починаємо звикати до цієї ситуації, адже наша захисна функція психіки, вона е, працює так, що організм не повинен перебувати довгий час у стресі, і тому навіть при тому, що зовнішні фактори фактично не змінилися і безпечніше не стало, але ми починаємо, на жаль, звикати до цього жаху. І на фоні цього багато хто повертається вже з-за кордону, багато економічних е, процесів відновлюються, багато бізнесів починають відкриватися і починають відновлюватися робочі місця. А отже, ми повертаємося до звичних потреб, і одні з цих потреб це е, є потреба у продажі чи купівлі житла. Тому сьогодні я хотів би розглянути з вами поточну ситуацію на ринку нерухомості очима тих, хто хоче продати свій об'єкт, а також очима тих, хто хоче купити сьогодні нерухомість. І почнемо з тих, хто хоче продати свою нерухомість. І знаєте, якби не історія з дві тисячі двадцятим роком і з ковідом, коли, ну ось я пам'ятаю, в березні двадцятого року здавалося, що далі ринок нерухомості, як і вся економіка, буде падати, але він зріс як на дріжджах. І якби не той досвід, я б зараз однозначно сказав, що далі лише падіння. І все ж таки мені здається, на жаль, що зараз ситуація більш прогнозована, тому що економічний стан нашої країни доволі прогнозований. Ми з вами всі бачимо, що відбувається, ми бачимо цифри, ми зможемо, можемо зрозуміти, що буде через е, рік, наприклад, з економікою країни, з доходами нашого населення. Тому що буде з цінами, з попитом, платежеспроможним попитом на нерухомість, я думаю, ми всі більш-менш розуміємо. Тому ситуація на сьогодні для продавців більш-менш зрозуміла. Якщо ви настроєні на те, щоб дійсно продати свій об'єкт, його продавати потрібно вже сьогодні з тим дисконтом, який пропонує зараз ринок, не дивлячись на ті хотілки на дошках оголошень, які ви бачите, а спираючись все ж таки на реальні суми угод, на, на відчуття реального попиту. Тобто ви ставите певну ціну на свій об'єкт, ви дивитеся, який попит на нього, скільки вам дзвонять реальні покупці, а не е, просто агентство нерухомості заносять ваш об'єкт в свої бази, скільки у вас переглядів на цей об'єкт, скільки вам пропонують за цей об'єкт ті, хто приходить на перегляди. Якщо в нас немає переглядів або їх мало, доволі ви починаєте активно знижувати ціну до того моменту, поки все ж таки ви не зловите отой попит, який є, ну, на жаль, сьогодні він невеликий, але все ж таки він певний є. Якщо казати про місто Київ, то ми вже з вами розглядали, що на сьогодні середній дисконт від довоєнних цін в доларі це десь близько тридцять відсотків. Тому якщо ви плануєте продавати, вам потрібно десь від цієї цифри і орієнтуватися. І знову ж таки, якщо ви на, дивитеся на те, що потрібно, дійсно потрібно вам продати об'єкт, все ж таки краще робити це сьогодні, тому що через півроку, скоріш за все, дисконти будуть ще більше. Ну, це мій такий суб'єктивний погляд.
Е, хотілося б, що я, щоб я помилявся, звичайно. Я думаю, розглядати більш детально тенденції, що буде відбуватися з цінами на ринку нерухомості, ми не будемо. Я вже про це казав багато у минулих відео, можете подивитися минулі відео мої. І е, я думаю, з продавцями і з тим, що їм сьогодні робити, більш-менш зрозуміло. А ось для покупців сьогодні все не так однозначно. Тому що якщо зараз навіть ринок пропонує е, певні об'єкти на тридцять відсотків дешевше в доларах, і якщо у вас, наприклад, є заощадження, які якраз вже дозволяють купити омріяний об'єкт, то з одного боку психологічно вам здається, що раз є можливість, потрібно купувати і, і вже спокійно жити в своєму об'єкті. Але логічно, якщо подумати, то у вас закрадається думка про те, що а якщо завтра буде і ще дешевше, і ви на ці заощадження зможете купити ще кращий об'єкт, можливо, все ж таки варто не спішити. І для того, щоб зрозуміти, все ж таки спішити чи не спішити, давайте подивимося, що зараз собою представляє ринок нерухомості України. Ну, по-перше, ринок нерухомості на сьогодні фактично стоїть. Кількість угод від довоєнних скоротилася в десятки разів. Угоди відбуваються зі значними дисконтами, і сьогодні продавці не в найкращому положенні. Сьогодні однозначно ринок покупця, і покупець диктує свої умови. Адже якщо подивитися на пропозицію на нерухомість, то крім тих об'єктів, які ще пропонувалися, виставлялися на ринку до війни, і вони зараз пропонуються і продаються, то до них додалося ще багато нерухомості від тих, хто виїхав за кордон. Я нагадаю, на сьогоднішній день за кордон виїхало близько трьох мільйонів людей, і якщо навіть десять відсотків з цих людей вирішать продати тут свою нерухомість, то це триста тисяч, це величезна цифра, і ці цифри вони додають у пропозицію на сьогоднішній день нерухомості в Україні. А хто ж хоче чи може купити на сьогодні цю нерухомість? Ну, якщо подивитися на е, доволі значний прошарок попиту, який був до війни, це інвесторський попит, це попит тих, хто хоче купити під перепродажу чи під оренду, частіше все ж таки під оренду в кінцевому випадку, то цього попиту зараз майже, ну, фактично немає. Тому що якщо подивитися, наприклад, по місту Київ, то математика купівлі об'єкту під оренду зовсім не сходиться і, звичайно, цього зараз ніхто робити не буде, тим більше з, зі здорожчанням будівельних матеріалів, зі здорожчанням вартості ремонту. Друга категорія – це ті, хто купував і купує для себе. Так, звичайно, є попит певний від заможних людей із е, міст Східної і Південної України, міст, які постраждали чи які в зоні ризику. Ці люди переїжджають в більш спокійні, більш безпечні місця, і якщо в них є на це кошти, то вони створюють, безперечно, певну, е, певний попит на ринку. І це, в принципі, ми зараз і бачимо по угодам, але ці угоди відбуваються з в середньому тридцятивідсотковим дисконтом по ринку Києву. В інших містах, звичайно, я думаю, цей дисконт значно менший, але так, ситуація зараз все ж таки залежить значно від того чи іншого міста. На Західній Україні дисконт менший, або, можливо, десь навіть зростання. На центральній Україні чи в Києві все ж таки дисконт більший. Але все ж таки, якщо подивитися на попит від біженців зі східних і південних регіонів, то все ж таки в більшості своєму ці люди не спішать купувати нерухомість в інших містах. Ну, по-перше, небагато з них можуть собі це дозволити фінансово. По-друге, вони розуміють, що купувати сьогодні той актив, який завтра може бути ще дешевше, це не, не зовсім вдала ідея з точки зору логіки. Ну і найголовніше з точки зору безпеки. В орендованому об'єкті ви можете зараз встати і поїхати в більш безпечне місце, не бути прив'язаним до об'єкту. А якщо ви купили, то, на жаль, ви доволі сильно прив'язані до цього міста, до цього об'єкту. І складається така ситуація, яка була в, там, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому років, як мінімум в місті Київ, коли ринок купівлі-продажу він доволі поганий, скажімо так, угод небагато, ринок падає, ціни падають, а ось ринок оренди навпаки, попит на оренду доволі сильно зростає, ціни на оренду зростають швидше, ніж там навіть якщо ринок, коли ринок починає відновлюватися і ціни на купівлю починають зростати, то все ж таки ринок оренди може продовжувати далі зростати більш швидкими темпами. Ну і, до речі, на ринку зараз є цікава категорія покупців. Так, вона доволі незначна, так, це ніяк фактично не впливає на ринок, але вона є. Це інвестори-авантюристи, які шукають значні дисконти на об'єкти і, і пропонують гроші вже сьогодні для тих, хто спішить все ж таки продати свою, свій об'єкт. І це така категорія є, але вона, як я ще раз повторю, вона незначна і не дуже впливає на зростання попиту на ринку нерухомості. Із всього, що я сказав раніше, може скластися такий висновок, що так, ціни вже сьогодні падають, завтра лише дешевше, але ми відкриваємо умовний о ел ікс і бачимо, що ціни хотілок, вони все ж таки зовсім не співпадають з тим, що ми з вами проговорили, з тими висновками, які ми зробили. І тут потрібно сказати те, що сьогоднішні дошки оголошень і ціни хотілок, вони зовсім не відображають реальну картину на ринку. І тут я вам приведу дуже цікаву цитату від аналітичного висновку від Національного банку України, яка звучить так. Більшість заявлених цін на первинному та вторинному ринках відображає скоріше оптимістичні очікування продавців. За дуже низького попиту та мізерної кількості угод реальну вартість квадратних метрів визначити вкрай важко. Ті угоди, що є на ринку, можуть укладатися із значними знижками. Рівень знижок залежить від потреби продавця у ліквідності. Тож нинішні ціни не відображають стан ринку, йому лише слід віднайти рівновагу. І як довго буде відбуватися цей пошук рівноваги? Тут я вам порекомендую подивитися моє минуле відео про те, де я розповідав, нерухомість – це гривневий чи доларовий актив, і там я торкнувся такого питання, що ринок нерухомості є доволі інерційним ринком, і він залежить від тої економічної ситуації в країні, який є і який триває певний проміжок часу. Але щоб не повторюватися, сьогодні давайте подивимося на те, що відбувається з ринком нерухомості в розрізі психології.
Відповідно до відомої теореми Кюблер-Росс, але, чи як її ще називають кривою змін, продавці повинні пройти певні стадії в процесі продажу своєї нерухомості на ринку, що падає. Перша стадія – це стадія заперечення. Продавець каже: ні, ціни не впадуть, завтра лише дорожче, тому що є великий попит від е, людей зі східних регіонів, тому що ціна собівартості первинки зростає і завтра ціни лише вгору. І ось такий продавець сидить, проходить місяць, два, півроку чи, можливо, рік, і він розуміє, що все ж таки по цій ціні е, він не може продати, немає попиту на його об'єкт по цій ціні, і в нього наступає наступна стадія, стадія гніву. І продавець таки каже: ну це несправедливо, я купив свій об'єкт за сто-п'ятсот мільйонів, я не можу його продати зараз за п'ятдесят тисяч доларів, які мені сьогодні пропонує ринок. І як ви можете здогадатися, що всі ці е, думки продавця, вони ніяк не пришвидшують його продаж, і тому, як правило, продавець пере, переходить на наступний етап, етап торгу. І цей етап я вже бачу сьогодні по багатьом містам України, особливо по Києву, коли все ж таки хотілки продавців, вони починають поступово знижуватися, масово причому. Тобто, якщо ми кажемо про те, що там е, ще певний час назад хотілки по о ел ікс умовному вони були фактично довоєнні, а реальні угоди все ж таки йшли в мінус тридцять відсотків. Тобто певні люди, звичайно, які хотіли продавати, вони виставляли нижчу ціну, далі робили ще знижку і угода відбувалася. То зараз ми бачимо, що вже доволі великий прошарок продавців розуміють, що попиту немає, що по тій ціні їм ніяк не вискочити, і вони починають доволі масово потрішечки, звичайно, по п'ять-десять відсотків знижувати ціни своїх хотілок. Але ринок не обманеш. Якщо продавець знижує свою хотілку на десять відсотків, а реальні угоди відбуваються зі знижкою в тридцять відсотків, то більшість продавців все ж таки перейдуть на наступний четвертий етап. Четвертий етап – це етап розпачу, коли продавці е, похиляють голови і кажуть: так, зараз не найкращий час продавати свою нерухомість, мабуть, будемо чекати до того, коли нерухомість знову почне зростати, коли будуть кращі часи, і ми зможемо отримати за свою нерухомість ті цифри, які нас психологічно задовольнять. Але це стосується, звичайно, тих, хто відмовиться від такого активного продажу, а ті, хто все ж таки захочуть продати, вони перейдуть на останній етап, етап прийняття, коли е, буде е, розуміння, що для того, щоб продати сьогодні свій об'єкт, потрібно чітко зрозуміти е, сьогоднішню ситуацію на ринку, е, зробити правильну оцінку свого об'єкта, перш за все психологічно бути готовим продати за ту ціну, яку нам запропонує сьогодні ринок, а не за якусь іншу цифру, яку нам сподобається. І тоді от люди, які перейдуть до цього етапу, вони зможуть дійсно продати свій об'єкт по той е, ринковій ціні, яка буде на той момент. І, до речі, якраз цей етап знаменується тим етапом, коли дуже в нагоді стають е, ріелтори, спеціалісти по нерухомості, е, тому що вони дозволяють, якщо це досвідчений ріелтор, якщо це ріелтор, якому ви довіряєте, е, вони дозволяють правильно зробити оцінку об'єкту відповідно сьогоднішнього дня. Тому що яка ситуація склалася у нас на ринку України? Ми не знаємо е, е, реальних цифр, реальних угод. Тобто ми, якщо спираємося лише на хотілки на дошках оголошень, ми зовсім відриваємося від реальності ринку, тому що хотілки одні, а реальні угоди вони інші. І хто знає про ці реальні угоди? Про них не знає ніхто, лише гравці, які проводять ці угоди. Тобто в більшості це ріелтори, активні ріелтори, яких є, яких є великі агентства, які бачать велику кількість сьогоднішніх угод, і вони можуть дійсно зробити правильну аналітику ринку і виставити правильну ціну на ваш об'єкт. Ну, чи ви можете зробити це самі шляхом проб і ошибок, як кажуть, тобто ви можете виставляти свою, свій об'єкт по певній ціні, дивитися на те, який попит на цю ціну по вашому об'єкту, спілкуватися з реальними покупцями, які розглядають подібні об'єкти, і тоді ви зможете більш-менш встановити ринкову, зрозуміти ринкову ціну. І, але це займає певний час, це займає певні трудозусилля, і тому все ж таки правильні спеціалісти в даному випадку можуть бути в нагоді. Але давайте повернемося до сьогодення. Все ж таки на сьогодні я бачу по різним нішам нерухомості, навіть по різним містам України, я бачу, що все ж таки хотілки масово починають знижуватися. І тут цікавий момент такий, моє спостереження, що я бачу, що чим більше сегмент певної нерухомості, ну, як правило, це чим більше місто, тим динамічніше знижуються чи зростають навіть ціни. Тобто ціни, чим більше в ніші певній пропозицій, тим динамічніше цей ринок. Якщо це невеличке місто, то там в сегменті там, великих квартир, наприклад, в невеликому місті, ціни дуже-дуже інертні. Ось прям інертні, і вони навіть ось пройшло майже півроку з моменту початку війни, вони можуть зовсім не змінитися. В той час, коли там в сегменті однушок біля метро в Києві ціни доволі динамічно змінюються, вже ми бачимо, я бачу певні зміни, і це цікаве таке спостереження. Ну і традиційно нагадаю, що сьогодні ми з вами розглядали лише вторинний ринок, лише готові об'єкти, тому що первинний ринок, він, на мій погляд, зараз не існує і зникне як клас на певну кількість часу. Про це ми з вами розповідали вже багато разів, не будемо повторюватися. І отже, як висновок для тих, хто хоче купити. Е, як висновок головний, у вас ще попереду безліч часу на те, щоб вибрати той об'єкт, який вам подобається. І сьогодні можливо купувати лише ті об'єкти, які за вашими параметрами, за вашими побажаннями, ви маєте таку цінову пропозицію, від якої просто психологічно не можна відмовитися. В усіх в інших випадках краще зачекати, як мінімум зачекати до весни дві тисячі двадцять третього року, тому що Ми з вами всі розуміємо, що в нас попереду чекає доволі складна зима. Ми всі вже багато чули про ті ризики, які буде цієї, цією зимою. Ми розуміємо, що це буде великий виклик для всієї країни, і ми розуміємо, що це не додасть заощаджень в кишені пересічних покупців нерухомості України. Тому, якщо ви хочете купувати, все ж таки краще зачекати. Ну а всім я все ж таки бажаю якнайшвидшої нашої перемоги. Підтримуйте тих, хто дійсно цього потребує, допомагайте Збройним силам України. І, звичайно, традиційно пишіть у коментарях свої думки, ми з вами подискутуємо у коментарях і побачимося у наступних відео. Пока-пока!